Вітаю, шановні митці! З вами знову я, Станіслава Лясота, із курсом по проєктному менеджменту в сфері культури. І сьогодні в мене в нашій імпровізованій студії дуже цікавий гость Ульянов Микола, проєктний менеджер Національного бюро програми Європейського Союзу Креативної Європи в Україні.
Вітаю вас.
Вітаю, Микола, дуже рада.
Навзаєм.
Розкажіть нам, будь ласка, більше, що ж таке Бюро програм «Креативна Європа», як вона утворилася, ця програма, як вона функціонує. Трошки більше хочемо дізнатися, тому що глядачі весь час чують від мене ці слова. І от нарешті ви розкажете, що ж це.
Ну, цей курс, він створений за підтримки програми Європейського Союзу «Креативна Європа».
Саме так. <laughs>
І програма Європейського Союзу «Креативна Європа» – це передусім найбільша програма Європейського Союзу з підтримки креативних індустрій, креативного сектору та сектору культури. Серед інших програм Європейського Союзу, які підтримують культури, їх насправді є більше, ніж одна. Проте ця найбільша і є вона винятково профільною для підтримки саме культурного та креативного сектору. Є також Erasmus+, є зараз велика частина, яка збільшується у великій програмі Horizon для підтримки культури, але Креативна Європа посідає особливе і виняткове місце. Програма підтримує культуру, вона діє станом на зараз у 40 країнах. Ці країни ми називаємо країнами-учасницями. Україна серед них – це всі країни Європейського Союзу, країни Європейської економічної зони, а також асоційовані країни, тобто країни, які підписали спеціальну угоду про участь їх країн у програмі. Україна належить до таких. Важливо розуміти, що, зокрема, програма Європейського Союзу «Креативна Європа» і взагалі всі програми, які підтримують культуру, вони є продовженням гуманітарної політики Європейської комісії взагалі. Тому Європейська комісія, яка визначає головні напрямки та політики гуманітарної політики, вона, власне, визначає специфіку імплементації і програми «Креативна Європа».
Ви от сказали про країни-учасниці, їх багато, в тому числі і Україна. Розкажіть, наскільки це важливо є участь нашої країни в такій глобальній міжнародній культурній програмі?
Ну, тут є кілька рівнів і кілька аспектів. Ви пам'ятаєте, коли Україна підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом?
Звичайно, хто ж це не пам'ятає.
В 2014-му. Угода про участь України в програмі «Креативна Європа», угода з Європейським Союзом, була підписана 19 листопада 2015 року. З 2016 року Україна стала країною-учасницею. Це є не випадковістю, це є абсолютно пов'язані процеси. Тому, відповідаючи на питання важливості участі України у програмі «Креативна Європа», ми можемо виділити кілька аспектів. Перше – це важливість для України як держави, важливість для України як країни, бо це є різне, і також важливість для українських організацій культурного та креативного секторів. І загалом для культурної спільноти в Україні. Якщо говорити для держави, то участь в програмі є наслідком українських євроінтеграційних прагнень та спрямування. І участь у настільки престижній програмі, вона, власне, є узгодженою з цими політиками. Стосовно країни, то оскільки програма надає виняткові можливості посилення креативних індустрій та культурного сектору, як правило, спільноти, що проживають в деяких країнах, в будь-якій країні, зацікавлені в цьому. І таким чином зацікавленість тут є очевидною. Що ж говорити про українські культурні осередки та організації, інколи можемо говорити також про окремих митців, то окрім можливості отримати фінансування на здійснення своїх проєктів, винятково транскордонний характер співробітництва програми сприяє тому, що українські культурні організації мають змогу залучитися до панєвропейського процесу створення та обігу культурних цінностей, долучитися до сучасних трендів, до інновацій і взагалі бути цілком в контексті загальноєвропейського створення культурних цінностей, що є також надзвичайно, звісно, важливим.
Звичайно. Ну, от, до речі, це, в принципі, те, про що ми завжди говоримо, да, і про планування, і про важливість проєктного менеджменту, і в наших інтерв'ю говоримо, наскільки важливо вивчати і грантовий менеджмент для того, щоб його не боятися і в ньому приймати участь. І от вже Микола трошки заговорив на цю тему, і хотілося б трошечки більше з приводу того, яку користь якраз творчі організації, митці для себе отримують, приймаючи участь навіть в подачі на якісь грантові програми, окрім того, що вони отримують фінансування. Тому що, ну, Я так розумію, що іноді навіть не отримавши фінансування з конкретної заявки, все одно митці можуть для себе дуже багато корисного отримати. Можете ви більше про це розказати, щоб замотивувати їх приймати участь в цьому?
Попри те, що написання заявки на будь-який з конкурсів програми «Креативна Європа» – це достатньо марудна справа з точки зору обсягів зусиль та часу, які треба витратити на це. Так, це дійсно так, що навіть умовно неуспішна заявка може бути успіхом як винятково важливий досвід. Але є, окрім того, звісно, те, що я сказав, можливість отримання великої фінансової підтримки великих проєктів, тому що часто, як правило, конкурси Креативної Європи – це тривалі цикли, і це порівняно великі обсяги фінансування проєктів. Проєкти завжди є в кооперації з міжнародним, з європейськими організаціями, з інших країн-учасниць.
В цьому є особливість, наскільки я розумію.
В цьому є визначальна сутність програми, саме транскордонне співробітництво, як і інші наскрізні пріоритети. Зараз я про це, звісно, скажу окремо, але якщо відповідати на ваше запитання, є речі, які є користю, яка не прописана в жодних документах, і вона не є настільки наочною, як користь отримання фінансування, проте вона є дуже важливою. Коли ви пишете заявку на конкурс, будь-який конкурс програми Європейського Союзу «Креативна Європа», ви витрачаєте чимало зусиль на саму заявку, якщо ви виграєте потім на багато етапів звітування. Це вимагає великої зосередженості і, зрештою, переосмислення, глибокого переосмислення свого проєкту. І якщо ви здійснюєте проєкт, звісно, в контексті вашої часто мистецької діяльності або культурної діяльності, бо це може бути менеджмент, імплементація інновацій, багато чого. Ви, в принципі, переосмислюєте свою діяльність, і таке переосмислення діяльності, воно завжди служить ту велику користь, що воно суттєво поліпшує якість вашої діяльності. Так, це багато зусиль, це тривалі цикли, але ось ця непомітна, на перший погляд, принада, вона є дуже важливою, і про це опосередковано говорить те, що щороку на багатьох конкурсах ми бачимо рівень змагальності і якості заявок, що подаються, він, і про це постійно говорять ті, хто імплементує програму, а це представники Європейської виконавчої агенції з питань освіти та культури, вони звертають увагу на те, що це поліпшення якості заявок, воно, власне, говорить про те, що є ось такий елемент непомітний на перший погляд.
Ну, це дуже важливо. І це, до речі, знову ж таки до нашої постійної теми, наскільки важливо, в принципі, пропрацьовувати свій проєкт. І коли ви вже пропрацювали його проджектбуком, наприклад, то ви вже набагато краще готові подаватися на якісь гранти. Якщо ще добре прочитаєте всі інструкції, то взагалі шанси значно поліпшаться. І от якраз ми таким чином підходимо до питання, а які проекти мають шанс бути підтриманими?
Це передусім ті проекти, тут дуже проста відповідь. Це проекти, які відповідають умовам конкретного конкурсу, оскільки заявка завжди буде подана згідно умов конкретного конкурсу, які будуть деталізовано виписаними. І також я вище говорив про те, що сама програма є способом, яким чином Європейська комісія реалізовує свої політики у гуманітарній сфері. Вона визначає те, що ми називаємо наскрізні пріоритети програми, англійською cross-cutting issues. І такими наскрізними пріоритетами є пріоритет збереження довкілля, інклюзія, гендерний баланс, і для програми також важливо панєвропейський вимір створення культурних продуктів та виняткове спрямування на транскордонний характер співробітництва. Це також, до речі, ця транскордонність, вона є винятковою обставиною, про те, що ми говорили, і можливість взаємодіяти з представниками різних регіонів Європи, воно також є досвідом, який змінює ваше бачення ваших проєктів суттєво і гарантовано його збагачує. Отже, ці наскрізні пріоритети, які я зараз перерахував, всі заявки мають апелювати до них в різний спосіб. Зараз я можу сказати, що деталізація інструкцій, яким чином ви маєте втілювати ці пріоритети в своїх проєктах, вона щороку покращується. І, отже, відповідність умовам конкурсу, відповідність наскрізним пріоритетам – це те, що є необхідно для того, щоб ваш проєкт мав шанси отримати підтримку.
Угу. Зрозуміло. А хто саме можуть бути ці претенденти? Тобто це особи, чи це якісь організації, суб'єкти? Хто вони?
Ну, правильно відповісти так. Креативна Європа – це здебільшого, не винятково, але здебільшого програма, де беруть участь юридичні особи.
Юридичні особи та організації. Є винятки. Винятком, наприклад, є програма індивідуальної мобільності Culture Moves Europe, де, до речі, Україна має великі-великі успіхи. Це, якщо ми говоримо про програму Culture Moves Europe, це travel-гранти, особливо конкурс на індивідуальну мобільність. Там беруть участь представники заздалегідь виписаних в колдоці, в інструкції до конкурсу сфер культури, фізичні особи. Але то є виняток. Як правило, це організації приватної, державної, комунальної форми власності, тут не є принциповим. Організації, звісно, з країн-учасниць програми Європейського Союзу «Креативна Європа».
Зрозуміло. А можете ознайомити наших глядачів хоча б так приблизно, з яких етапів складається подання заявки і потім безпосередньо реалізація проєкту саме в межах от того, як це працює саме в межах грантової програми?
Це залежить, звісно, від конкретного конкурсу, але зробити узагальнення не є складно, я спробую від самих початків. Мабуть, перший етап – це коли ви чуєте про взагалі існування програми «Креативна Європа». Далі, якщо це вже стало об'єктом вашого зацікавлення, ви, скоріш за все, поцікавитесь, які станом на зараз є відкриті конкурси, де ваші проекти можуть бути прийнятними, доречними, або ви поцікавитесь, які конкурси незабаром будуть відкритими.
Це можна побачити на сайті, я так розумію.
Звичайно, це можна побачити, якщо ми говоримо про Україну, то сайт бюро програми Європейського Союзу «Креативна Європа». Ми чимало зусиль витрачаємо на те, аби цей сайт був інформативним, корисним, і вся актуальна інформація з'являлася там максимально швидко, вчасно, вчасно. Тому я дуже закликаю, не лише сайт не єдиний наш діджитальний ресурс, але сайт в Україні є одним з важливих. Далі, коли є певні умови конкурсу, тут є кілька варіантів. Або у вас є ідея проєкту, який може бути прийнятним згідно умов конкретного конкурсу, або у вас може не бути ідеї проєкту, проте у вас може бути зацікавлення бути партнером у великому міжнародному проєкті. І ви можете вважати, принаймні, що у вас є відповідні, окрім бажання, спроможності. Далі, наступний важливий етап, окрім того, що ви, звісно, ознайомлюєтеся з умовами конкурсу, це знайти партнерів з інших країн-учасниць програми.
Тут є також багато різних методів. Це може бути ваш особистий пошук, це може бути пошук серед тих організацій, які раніше були підтримані.
Угу.
Це може бути пошук на порталі Європейської комісії Funding Tender Opportunities, де організації з країн-учасниць, зокрема Креативної Європи, повідомляють про те, що вони шукають партнерів, там є відповідний розділ.
Угу. Угу.
Або ви можете звернутися до бюро програми,
Угу.
і однією з функцій бюро в Україні, інших бюро в будь-якій країні, є сприяння у пошуці партнерів та допомога пошуку партнерів. Коли ви знайшли це ще дуже початкові етапи.
Угу.
Коли ви знайшли міжнародних партнерів і ви прокомунікували ідею свого проєкту з ними, як правило, часто ваш проєкт, якщо це був ваш проєкт, він зазнає суттєвих трансформацій, оскільки погляд ваших партнерів та також їх спроможності участі, яким чином вони будуть з вами взаємодіяти, це все вплине і найчастіше вплине на краще.
Ну, звісно, да. Угу. Угу. Угу.
Коли у вас вже є консорціум, далі є етап подання грантової заявки. Для того, щоб подати грантову заявку, окрім всіх, ви можете переглянути багато вебінарів на нашому YouTube-каналі, є багато інформації, яким чином саме подається заявка, загальні аспекти та технічні аспекти. Але є кілька таких головних моментів. Окрім опису вашого проєкту, ви маєте також представити конфігурацію свого консорціуму, яким чином будуть розподілені між вами ролі та обов'язки між учасниками консорціуму, а консорціум то є об'єднання партнерських організацій, в даному випадку з різних країн.
Угу. Угу. Зрозуміло.
І ви подаєте заявку, якщо вона була підтримана успішно. Я одразу скажу цікаву річ, що плюс-мінус від моменту подачі заявки до підписання грантової угоди мине десь рік.
Угу.
Тобто всі етапи ви написали, наприклад, у жовтні ви подали заявку. 3-4 місяці триватиме evaluation process, тобто оцінка вашої заявки.
Угу.
Далі ще будуть різноманітні процедури, далі почнеться етап переговорних процедур стосовно підписання грантової угоди. І десь, якщо в жовтні, можливо, в вересні або в жовтні наступного року ви підпишете грантову угоду.
Угу.
А проте проєкти, які підтримані програмою, згідно умов більшості конкурсів, час їх реалізації, як правило, це понад 2 роки.
Угу.
Ось, ми, якщо говорити про флагманський Конкурс під програми «Культура», це європейські проекти співпраці, це 48 місяців з можливістю пролонгації, якщо необхідність цього буде доведена заявниками на етапі підписання грантової угоди. Тобто це тривалі цикли, часто це достатньо великі кошти, великі обсяги. І по ходу реалізації свого проєкту, якщо ви змогли написати заявку таким чином, що ви передбачили всі етапи реалізації вашого проєкту, це говорить про те, що надзвичайно висока ймовірність, що ви впораєтеся з тими задачами, які перед собою поставили, тому що ви вже змогли впоратися з заявкою. І далі будуть етапи звітування відповідно до грантової угоди. Ви будете взаємодіяти з представниками Європейської виконавчої агенції з питань освіти та культури. Це та організація підрозділу Європейської комісії, який імплементує програму. У вас буде свій Project Officer, який слідкуватиме та просто буде моніторити здійснення вами програми, а ви, відповідно, звітуватимете.
Угу. Ну, це так трошки лячно звучить, звичайно. Але я думаю, що оскільки прозвучало, що зазвичай великі терміни і немалі кошти, то я думаю, що все ж таки має сенс спробувати і вивчати це все, і може не з першого разу, але все ж таки пройти цей шлях і прийти до результату. Тим паче, що підтримка всебічна бюро надається, я так розумію.
Є та обставина, яка багато полегшує і процес написання заявки, і далі втілення проєкту. Це те, що всі представники програми, всі ті актори, які її ініціюють та імплементують, зокрема і дески, тобто бюро програми в кожній країні, це також ті суб'єкти, які зацікавлені в тому, аби гарний проєкт, який отримав підтримку, був реалізований. Тому є всі підстави сподіватися на максимальне сприяння представників програми, а це передусім на національному рівні бюро, під час написання заявки і її подачі. Так само є абсолютно всі підстави сподіватися і спиратися на допомогу проєктного офіцеру та представників Європейської виконавчої агенції, коли ви проєкт будете реалізовувати. І це є суттєва допомога, оскільки щонайменше всі ці перелічені помічники мають відповідний досвід та відповідні компетенції.
Угу. Ну, тобто дуже важливо почути, що все ж таки всі ці люди хочуть допомогти вам, а не просто вас <laughs> контролювати. Тому не жахайтеся цього всього і навпаки пробуйте, і вам буде надано підтримку з усіх сторін. Я дуже рада сьогодні була бачити вас в нашому ефірі. Я думаю, що багато дуже цінної інформації сьогодні наші глядачі почули. Можливо, ви, Микола, хочете ще щось побажати чи сказати їм?
Звісно, ну, та інформація, те, про що ми сьогодні поговорили, це є дійсно речі най-найзагальніші. Є дуже багато, про що можна було поговорити в контексті програми, навіть не торкаючись умов конкретних конкурсів, де, звісно, є багато цікавинок. Я лише можу сказати, що відтоді, як Україна стала країною-учасницею програми Європейського Союзу «Креативна Європа» з 2016 року і досі, присутність українських організацій в програмі, вона зростає. Україна є через нашу безпекову ситуацію, тобто через війну, в особливому фокусі програми. Зокрема, в 2022 році, в листопаді, для України був відкритий спеціальний конкурс. Ми його називаємо спецконкурс для України. Там конкурс для підтримки української культури та вимушено переміщених осіб, так він називався офіційно. І цей конкурс передбачав виділення 5 мільйонів євро на 3 лоти для програм субгрантингу української організації. Це особливо перші два лоти, це фонд ізоляції. І, наскільки я знаю, ви мали спілкування з Анастасією, представницею фонду ізоляції, також громадська організація іншого світу стали субгрантерами і втілювали цей субгрантинг. Окрім того, і торік, і зараз для українських організацій, згідно умов багатьох конкурсів, надані особливі преференції. На це слід зважати, і це, звісно, є, тобто українські організації в цей час, оскільки програма є дуже адаптивною до всіх змін в Європі, українські організації мають переваги. І це важливо. І ми робимо, і насправді досвід України, українських організацій в програмі, він є позитивний, і згідно деяких конкурсів наша присутність є потужною, тому це є саме по собі закликом брати участь в написанні грантових заявок.
Угу. Я дуже сподіваюся, що сьогодні наші глядачі дуже сильно замотивувалися, почувши стільки корисної і цікавої інформації, і будуть вивчати всі програми Креативної Європи, і не тільки, і не боятися вивчати грантовий менеджмент і приймати участь у різних грантових програмах. В чому ми із Миколою бажаємо вам успіху.